Помните, я під час останнього свого ефіру вам говорив про те, що Порошенко повністю використовує ситуацію з Залужним. Собі бали набиває, бо в нього вже і так рейтинг упав. Так він вся надежда на Залужного. Залужного ж типа підтримують. Ну от, на підтвердження своїх слів. Подивіться сьогодні, як він виїбнувся. У мене других слов немає. Під час засідання Верховної Ради України, яку, до речі, можна було ще розпустити 2 роки тому назад, якщо б Петя з Юлією не були такі корисними крисами, може б і війни в Україні не було, то докомандувались, дохазяйнувались тварі, все до корита лізуть. Так от, якби вони не були такі хитро вимахані, 2 роки назад уже Верховної Ради не було б. Ну, вони змовчали про те, що Конституція нам дозволяє розпустити Верховну Раду для того, щоб піаритися на війні з Верховної Ради з трибуни. Так він сьогодні виїбнувся, типа, що він з народом, і сказав: "Від'їбіться від Залужного". Петя, ти можеш матюкатися, ти можеш піаритися, хайпувати, використовувати ситуацію з Залужним, яку ти сам і роздув. Типа, от, я з народом, я за Залужного. Ідеш в жопу, причому бистрими скачками. Тобі ще треба з Медведчуком отсидіти за те, що ти натворив, за те, що ти співпрацював з Росією, і до сих пор твій йобаний Рошен валяється по полкам по Білорусі і Росії. А потім, коли відсидиш своє, може, дасть Бог, здохнеш.